Вам скажу, ребята, я тут прийшов, хотів обзор зняти на приход, нові колонки приїхали, але колонки приїхали і уїхали. Я не знаю, як на них знімати обзор. Ця колонка ще тільки поки не приїхала, вона вже продана. А оця колонка, я тільки хотів обзор зняти на оцю здоровенну НДР-ку. Ось дивіться, яка, а. Кстати, тут із цього каркас із ДСПшки зроблений, не пластик. НДР-ка здорова. І чоловік тільки що зайшов у магазин, каже, я її купляю. Все. Так що це вам і весь обзор. Зараз покажу ще за 5 секунд, як вона і грає, і її немає на продажі. Ну, а що робити? Так. Опа. Зараз будемо провіряти. Тут мені подобається, що в неї ушки є. Отак можна її качатися. І ззаду можна вести, у неї кольосики є. Вони катаються ось. І ручки угорі є, за які можна її піднімати. Тут плюс у неї дисколампа. Ось вона і спереду дисколампа. Прикольна, диско по потолку. Коротше, іде. Зараз. Оце ось дисколампа на мені кидає. О. Ну, я вже колись показував. Дисколампа там класно. Вона огні ось розкидає по потолку, дивіться які. Везде отут, коротше, диско огні отакі. Класненькі. Для чого хочеш, для весілля, для вечеринки, для чого завгодно. Тут у нас громкость мікрофона, тут у нас громкость самої колонки, куча всіх настройок, баси високі настраюються, все. Дисколампа моргає під ритм музики. Коли музика міняється, ритм дисколампи міняється. Ось б'ю по ній і міняється, поняли? <clears throat> Плюс оця підсвітка управляється, можна її виробити, якщо треба. Це фазоінвертори, два штуки переднього розположення, два динаміка, 10-дюймові динаміки у нас маються. І зараз би я якусь флешечку, щоб її провірити, як вона грає.